Вітаю! На зв'язку Олександр. В даному відео ми поспілкуємось про редактор Windsurf, а саме його завантаження, встановлення, базові налаштування. В першу чергу мені цікаво, чи буде він взагалі працювати на безкоштовному тарифі. Мене смущає те, що тут написано 5 кредитів, але я припускаю, що це 5 якихось платних запитів до платних нейромереж, але при цьому може бути, наприклад, якісь звичайні команди на якісь більш дешевші моделі, вони можуть бути безкоштовні. В будь-якому випадку я планую його використовувати часу для тестових, рідко для тестових речей, тому, типу, не розглядаю, в принципі, платні варіанти. От, до речі, я бачу, що прошка стоїть $15, що в цілому дешевше, ніж той же самий курсор, і це насправді цікаво. Оскільки вони обоє користуються просто сторонніми моделями, то теоретично повинні працювати приблизно так само. Хоча, звісно, кастомізацію особливо ніхто не відміняв. Так ось, головне, що потрібно, натиснути «Завантажити» Download, потім вибрати вашу операційну систему, при бажанні можна тут Explore, і якщо воно не вгадало, ну, скоріше за все воно вгадає, тоді оце я хотів натиснути, так? От, скоріше за все, воно вгадає, тому вибираємо далі. Тут також воно, скоріше за все, вам запропонує те саме, і далі натискаєте «Зберегти». Після завантаження можна пробувати запускати його в стандартному режимі. Звісно, ми з офіційного сайту це завантажували. Зараз ще навіть хотів би... Ну окей, я натисну тут просто «Виконати». Покажу windsurf.com. Оскільки це офіційний сайт і популярна нормальна програма, то можна їй довіряти. Хай буде англійська. Так, я приймаю умови. Можна трошки потикати з посиланням. Потім натискаємо далі. Папочка в меню можна залишити так само, як є. Можна додати йому опцію, щоб він дозволяв відкривати директорію. Отак натискаєте праву кнопочку і відкриваєте, як, наприклад, Windsurf проєкт. Це корисна штука, можна поставити галочку. Все, натискаю Install і залишається мені дочекатися завершення. Фініш. І тепер починаємо працювати з програмкою. Оскільки він відправляє доступ, відправляє запити у інтернет, а саме в мовні моделі, там ChatGPT, Claude і так далі, то запитує доступ, це нормально. Доступ до мережі, до інтернету. Власне, ви можете тепер знати, що є така штука. Значить, онбордінг.
За бажанням можна скіпнути тут, за бажанням можна зробити. Значить, Key Bindings давайте залишимо стандартні VS Code. Кольорову тему, наприклад, поставити стандартний Dark, або якщо вам треба світлі, то змінюєте. І тут також воно пропонує або зареєструватися, або авторизуватися. В даному випадку, ну, це також потрібно там для перевірки тарифів, для чогось такого, тому в моєму випадку я натисну реєстрацію. Можна, наприклад, через просто Google спробувати увійти, і тоді продовжимо. Редирект після авторизації. І він пише, що привіт, все добре, давайте рухатися. Отже, коротко про інтерфейс. Зліва ми бачимо стандартну панельку редактора VS Code. А зверху також стандартна менюшка. Особливі налаштування саме Windsurf знаходяться тут Preferences Windsurf Settings. Тобто ви можете відкрити і тут трошки підкрутити особливі налаштування. Наприклад, я відразу би рекомендував сюди загальний промпт прописати. Знаходиться він тут трошки нижче. Global Rules. Local Rules – це для конкретного проєкту, Global – це для всіх випадків. І, ну, от, наприклад, тут він щось пише, що робити, що не робити. Я зазвичай беру просто один раз написав, і я його вам також залишу на сторінці уроку. І в цілому можете просто додавати саме цей варіант. І я думаю, що він повинен для вас непогано підходити. Тобто тут просто написано, що ти слідкуєш за безпекою, оптимізованістю і іншими подібними параметрами. Після того, як я це все додав, просто натискаю Ctrl-S, можна закривати вкладочку. А за бажанням можна трошки полазити, подивитися, що тут іще є, спробувати порозбиратися, попрочитувати. Я поки що залишу це все в стандартному режимі. Значить, стосовно лівої панельки, ну що у нас тут? Список файликів, пошук у файликах, Git, можливість там керувати гілками, а також комітити ці. І з того, що потрібного, напевно, що плюс-мінус кінець. Зазвичай от решта рідко використовується в такій примітивній розробці. Також ви можете відкрити нижню панельку, тут є термінал, і користуватися там тим самим терміналом для, ну, безпосередньо в вашій роботі.
Крім цього, власне, права колоночка, це ось вона якраз тут і знаходиться, Open Cascade. І права колоночка, вона вже відповідає за спілкування з нейромережами. І тут є якраз два режими: чат і write. Write він просто в ваших файлах щось робить, а чат ви з ним спілкуєтесь як просто з чатом GPT. Можете там якесь питання додатково задати, щось подібне. Використовувати його. Ну і зазвичай використовується саме write. Окей, тепер що нам, наприклад, можна зробити? Наприклад, ви натискаєте Open Folder і обираєте якусь папочку, яку ви плануєте використовувати як основну папку проєкту. Наприклад, я створю папку з такою ж назвою, як і редактор, щоб мені поки що було зрозуміло. Вибираю цю папочку, таким чином в мене створюється проєкт. При першому запуску він скаже, що цій папці, в якій знаходиться власне сам проєкт, ми їй завжди довіряємо. І це саме та папочка, яка створена нами, і там точно там основні нормальні проекти знаходяться. Значить, Trust, окей, I trust authors. І далі вже можна потихеньку рухати. Значить, перше, що нам може бути потрібно, це створити файл, або можна відразу спробувати попросити самого Windsurf розібратися з усім необхідним. Відразу зверну вашу увагу на вибір моделі, і що я бачу? Значить, тут у нас преміум моделі йдуть, і є ще не преміум Cascade Base. І пише, що він не підтримує ще й такий план. Ну, схоже, що все-таки безкоштовно ним скористуватися особливо не вийде. Ну, давайте я залишу якийсь більш-менш стандартний перевірений варіант. Ось у нас є 3.7 або 3.5, 1х кредит. Це, я думаю, що цілком підходить. Claude прекрасно, він, ну, дуже багато використовується саме для редакторів кодів і тому подібного, тому можна залишати ось на ньому. І давайте спробуємо тепер просто запустити відправку. Ось, я йому в головних інструкціях написав, що він писав мені нормально українською, але при цьому в коді він писав все необхідне англійською мовою. Таким чином, я сподіваюся, що в мене буде тут приємно, комфортно з ним мати справу.
Спробую зараз трішечки збільшити область для коду. І тепер дивіться, що він мені пропонує. Він каже, що для того, щоб нам працювати, нам треба виконати команду в терміналі. І він мені пропонує відразу виконати цю команду. Насправді, на даному етапі, якщо ви дивитеся це відео в рамках відеокурсу, я рекомендую вам просто сісти і подивитися, що зараз відбувається, тому що ми детально будемо розбирати встановлення, конкретні правильні команди, встановлення React окремо. Зараз моя задача просто спробувати скажімо так, подивитися, чи спрацює у нас реально те, що ми запустимо, чи зможемо ми його запустити в браузері, там цю програму, подивитися на якийсь там фундамент, ну і так далі. Окей, він каже, що нам треба npm install, а це потрібно для того, щоб. Тут я, можливо, спробую, хоча я не бачу, щоб він його мені саме показував. Значить, npm install нам потрібно для того, щоб якщо от у нас є package.json, тут є різні пакети. От є, що там у нас є? React, React DOM, плагін, ESLinter і, ну, в принципі, Vite от основне. І тут поки що там майже нічого немає, але все-таки якісь пакети є, і нам треба їх встановити. І це npm install якраз і робить. Очікуємо продовження роботи. Чому поки що важливо, щоб все-таки людина вам розказала про те, а як саме встановлювати програми, і все-таки людина, власне, спілкувалася з цим і бажано якась досвідчена. Тому що може використовуватися якась не сама оптимальна, не сама ефективна технологія в старих, там, ну, десь в середині цієї моделі. А відповідно, коли ми відразу йому вказуємо, що, наприклад, тут мені подобається Vite, і я знаю, що він буде ефективно, комфортно працювати, а не просто якийсь там стандартний React, не пам'ятаю, що там стандартно встановлюється, але, типу, що пам'ятаю, що ця штука, вона дійсно спрацьовувати буде достатньо якісно. Гаразд, значить, тепер він пише, що треба запустити команду run dev. Давайте запущу. В цілому я би вже запускав в звичайному стандартному режимі. Дивимося, чи він вимагатиме від нас додаткової встановки Node.js. Ось, він зробив мені уже запуск.
І пропонує оцей прев'ю, як ми бачили, що там йому, скажімо так, не можна користуватися на будь-яких тарифах, прев'ю я можу відкривати, бачити відразу всередині редактора свого, як працює наш застосунок. Але також я можу натиснути "Відкрити в браузері", і все в мене відкрилося. Якщо у вас щось раптом буде не працювати, може знадобитися додатково встановити так званий Node.js. Це просто штука, яка обробляє певні процеси, які потрібні власне для запуску. Їх в цілому достатньо завантажити. Long, по-моєму. Да, значить, от у нас поточна версія 23 і остання стабільна версія 22. В цілому, ну, якщо ви тільки починаєте розробку, то, звісно, найкраще брати останню стабільну версію. Ви можете просто натиснути кнопку "Завантажити", завантажити її собі, і далі, в принципі, як правило, ви просто завантажуєте, встановлюєте і забуваєте про її існування, тому що далі ваша задача працювати із кодом. Наприклад, що тут можна далі робити? Давайте я напишу йому, просто кажу: от тепер дивись, в режимі write, replace. Я, в принципі, можу і українською писати. Заміни текст на головній на Олександр Up. Ну, щось таке, довго не думаю. Ось, щоб він сам при цьому я не вибираю ніяких там додаткових файлів і чого, що потрібно. Зараз ми подивимося, що він мені зробить. Він сам шукає у файлах, от виконав, як бачите самі ще, варіант пошуку. І, о, дивіться, і воно саме змінилося. Єдине, що мені не дуже подобається, те, що він це не зовсім показує, але тепер, ну, в принципі, показує. Тобто ті файлики, які він затрагує, вони відкриваються у вкладочках, вони, як бачите, автоматично, я їх не відкривав, вони відкрилися. Після цього, ось воно іще досі running, я так бачу, йде. О, закінчилось, чудово. Значить, що він змінив index HTML, тобто він змінив іще назву вкладки в браузері. Тут, в принципі, як правило, не видно. О, я бачу, що в мене вже і в браузері самому також помінялося. Тобто він змінив ще й назву вкладки в браузері в index HTML, а також він змінив ось тут цей. Ви можете переглядати конкретні місця, де були виконані ці зміни, і при бажанні приймати їх там по окремості. А можете, якщо, в принципі, ви там проглянули коротко, що ага, оцей файлік, він прийнявся, він зроблений правильно, потім цей проклікали, наприклад, тут дивитеся, що було змінено, проклікали, все добре. В такому випадку натискаєте Accept All, і воно просто застосовує для всіх елементів, да, застосовує такий зміни, ті, що воно зробило. Давайте щось йому серйозно спробуємо попросити. Напишемо: "Встанови Ant Design та зроби на головній сторінці банер", ну, щоб якийсь там банер був, та сітка товарів інтернет-магазину. От, використовуй там стандартні компоненти. Ну, я сподіваюся, що, в принципі, поки що цього вистачить і зупинимось на такому. Можна ще, типу, підготуй ся до того, що то там список товарів ми будемо отримувати з бекенду. Нехай ось так залишиться. От. Він пише: спочатку встановлю Ant Design. Він сам пропонує виконати команду, пише команду, пропонує виконати її. Цей. Погоджуюсь. Автоматично, без, в принципі, абсолютно без необхідності відкривати термінал і щось в ньому прописувати, копіювати. Дуже зручно, як на мій погляд. Він видає навіть тут відразу все, що термінал нам написав, він його тут також віддає. А при бажанні ви можете виключити оцей autorun, чи там, ну, словом, переналаштувати трошки ці штуки, але поки що, я думаю, що мені цього вистачить. Тепер він пішов редагувати застосунок. Значить, спочатку він його дуже гарно зробив, він його проаналізував спочатку, а потім він починає його зберігати. Єдине, що він не притримується, я його просив як людину писати мені коментарі англійською. Ні, він пише українською. Ну, що тут зробиш? Нейросеть. Так, гаразд. Значить, він мені пропонує далі там певний код, можна його пробувати перевіряти, але в даному випадку. А віддалі, дивіться, для чого бажано перевіряти код? Це для того, щоб він не видалив і не змінив те, що у вас гарно працює, і те, що не треба видаляти. Тому що таке буває, що якщо у вас проект, якщо ви редагуєте відразу багато файликів, і от таким чином він сам знаходить там потрібні файлики, сам їх редагує і так далі, то в такому випадку Він може просто затронути ті файли, які не треба було, і відповідно потім у вас будуть проблеми. Відповідно, щоб, значить, гарна штучка, як би то нам зробити, щоб не все виключити десь якусь частину. Ну, можливо, edited. Цікаво стало. А, тут можна зайти в конкретні файлики і якусь частину того, що не потрібно застосовувати, просто натиснути Reject. І теорії після цього можна закінчити вже Accept All. Окей, він пише, що тут ще додаткові підсумки, успішно встановив, там наробив всякого. Гаразд, прийнято. Прийнято, брат, а я тобі довіряю повністю. Тепер дивимося, що у нас вийшло. О, тепер у нас є, дивіться, є лайки навіть товарів, є, власне, от тут вмісто банера, правда, щось, якась фігня. І трошки товар заліз. Ну, власне, там треба буде ці всі речі фіксити. В ідеалі я би рекомендував фіксити. О, до речі, він там щось пише. А, використав мені Undesign. Ну, добре, що не Windsurf. <laughs> Неявна реклама. Так от. Значить, ну, от він зробив такі заглушки для картиночок. Картиночки нам треба зберігати в вигляді файлів десь або в папочці public, або десь на окремому сховищі, тому зараз ми до них їх не будемо зачіпати. Але що цікаво? Цікаво, наприклад, подивитися, чи запропонував він нам, де він нам запропонував саме масив товарів. І схоже, що ось я бачу, у нас є просто змінна, яка є масивом. Також, ну, словом, про типи даних на окремих уроках ми поговоримо. Значить, змінна, масив об'єктів, і, власне, це значить, що ми можемо такий масив об'єктів спокійно отримувати звідки хочемо, а потім він буде, от, до речі, тут ще images. Placehold. О, цікаво. Хе-хе, прикольно. Виявляється, що таке буває. А, ну, до речі, в браузері воно виглядає таким чином. Тут у нього слайд-шоу якесь і теж заїжджає, щось воно не оптимізовано трошки. І карточки. В цілому навіть не також і, коротше, я би сказав, що непогано. Як для початку непогано, далі вже задача докручувати, розуміти, а що, де, чому знаходиться, і в ідеалі докручувати. Що ж, як бачите, для створення React застосунку мені майже не знадобилося робити якісь складні налаштування. Мені знадобилося достатньо просто встановити Windsurf і попрацювати. А якщо коротко і в цілому враження, мені подобається, от як Власне, як AI-редактор, він справляється непогано. Він гарно робить, тобто робить аналіз, робить пошук, не треба нічого там додатково приймати. Я ще, в принципі, самий новий курсор не перевіряв на цю тему. Можу спробувати якраз, я думаю, що якраз в наступному відео я і щось подібне спробую запустити. Але поки що я бачу таку картинку, що ця штука спрацьовує доволі гарно. Що? На цьому все. Успіхів вам в використанні. Сподіваюсь, вам буде корисно. Повторю, що тут гарно має працювати саме платна версія, бо схоже, що безкоштовна, вона взагалі не потягне ніяких там, ну, словом, це найголовніше, найзручніше, те, що є, вона просто не потягне. Тим не менше, ціна доволі комфортна, тобто це якщо брати, наприклад, від JetBrains, там буде десь біля 24 доларів разом з податками. Якщо JetBrains типу PyCharm плюс Copilot, там буде близько 22, а курсор близько 20, і, власне, а оця штука 15. І це доволі комфортно. Отже, якщо вам сподобалось, користуйтесь, успіхів і до зустрічі у нових відео.